Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я собі вчора купив блей Блейд. Ну, ви вже, напевно, багато хто знаєте, який блей. Волтраєк. Правда, він не дуже схожий на Волтраєка. Тільки верхівкою, а так він дуже схожий. От я його зараз розклав. От оця верхня деталька. Я знаю, він не дуже похожий на Волтраєка, але чуть-чуточку, чуть-чуточку. Вот отутка, отака. Ну і останній. Ну, ви скажете, чому в мене оця штука? Бо в мене вона зайда. Я не розумію, чому вона вискочила. Ну, тут кружочка нема, бачите. Ну і сьогодні я буду тестувати її. Угу. Тестувати. Ну, а запускачка у неї от отака довга. І зараз, секундочку, я ще візьму. Вот. От оця запускачка. У мене є. Бачите? Така. Ну, сьогодні я буду. Ви просто офігієте, як він отачить, то капець. А, так. А до нього ще була отака коробка. Отака. Зараз я вам покажу таку. У нього була ще отака коробочка. Бачите, всередині я вже витягнув все. Ну, я зараз складу блей і будемо тестувати. Секундочку. Так, я вже приготував, як ви бачите, блей. От я зараз вам покажу, як він б'ється. Це просто мега штука. Ну, ви поняли. Бачите, яка? Ну так, в когось, правда, то вийде 15-го. Ну, нічого, ну я привітаю вас на один день далі. Вітаю, може вийде 15-го. Тому я вітаю, хто Василя, я вітаю. І всіх вітаю старим Новим роком. Ну так, старим Новим роком. А він тут тим часом б'ється в стінку. О, а в мене величезна ідея появилася, але... Ну, не дуже файна, але я... Тут він буде весь час здувати він. Подивіться, як він виглядає, що я вам не вказав разом. От тако. Я зараз візьму блей. Я зараз візьму блей той сокол. Я зараз його візьму і будемо робити битву. Секунду і скажу. Так, я знову підготував блеїв. Зараз у нас перший піде сокол. О, ви розумієте, він сильніший. Раз.
Два. Правда, він той мій Волтраєк, він дуже сильно б'є. Так що в нього є більше шансів на перемогу. В нього є менше шансів на перемогу, точніше. Ну, в нього є більше, то він не розлітається, а він розлітається. Стоп, а хто виграв? Ну, тут вже видно, правда, оцей виграв. От. А той зразу за ним суперово. Я зараз підготую. Я тут що швидко вже навчився робити. Другий раунд. Поки що Сокол виграє, він міцніший. Так, починається битвочка. Ну, тут Сокол виграв. 100%. От бачите. Я його боюся просто зупиняти, бо він так файно ріже. Ну, це він виграв в цьому раунді. Просто він трошки слабкіший, чуть-чуточку слабкіший, ніж Сокол. Обана, ви бачили, підскок був! Ви бачили, був підскок, він підскокнув. Від нього і переможець Сокол. А, аутсайдер от оцей чувак. Тако я вам покажу. А може сьогодні вийде зразу два відео? Як ви думаєте? Ну, якщо під оцим роликом набереться 5 лайків, ну тільки 5, бо я то дуже мало. Бо то я дуже багато хочу, не хочу давати. Якщо під оцим роликом мені сьогодні набереться. Ні, навіть 3 лайки, 3 лайки. Ну добре, 2. 2 лайки, то я сьогодні зразу зніму нову серію. Ну, а тим часом я... Ну, як то? Ну, він сильний блей. Ну, ви ж його не виділи справжню мощь. Подивіться його на справжню мощь. Я тут його обклею якось погано наклейками. Дивіться. А він кльово б'є. Ну, якщо його до всієї сили файно запустити, то він виграє, якщо. Ну, підписуйтесь на канал Футбол для профі, на мій канал і на канал моєї сестри Кама ТВ. І пораджу вам підписатися на канал Містер Фріз. Він дуже крутий канал. Ну, просто напишите МР Фріз по-англійському. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па. Ну, ви знаєте наші. Ну, я знаю, ви красавчики.